Народний депутат восьмого скликання, екс-військовий З С У Борислав Береза. Бориславе, вітаю тебе, привіт.
Да, вітаю, Матвію, вітаю, Олексію.
Вітаю, Бориславе, радий тебе бачити.
Як здоров'ячко?
Не дочекаєтесь.
А ти думаєш, що я чекаю?
Ні, це класична відповідь, ще відома, мабуть, років вже зі сто.
Угу. Ну, я з тобою порахуюсь після ефіру. Ти...
Теж, теж років через сто.
Да, класичною якоюсь фразою можеш її домислити. Ну, давай з тобою поговоримо про події. От зараз ми говорили е, про е, зливання класичне у російському стилі, кремлівському стилі, зливання Пригожина. І ми говорили про сьогоднішню новину, що е, Путін підписав наказ про, е, значить, е, да, про амністію е, зеків, які відслужили півроку.
Амністію.
Все. От відслужив півроку, ідеш додому. Розумієш?
Да, розумію, більше того, це було і...
І нема армії, нема армії у господина Пригожина.
Дивись, тут дуже цікава історія. Є такий, така громадська організація в Росії «Русь сидящая».
Да.
Це, це не державна структура, яка займається людьми, які знаходяться на зоні, а також тим, що відбувається з ними після зони. Так от вони порахували, що взагалі більше сорока п'яти тисяч зеків зібрав Пригожин, а сьогодні серед живих щось або п'ять, або шість тисяч, я можу трохи помиляти, п'ять чи шість, не пам'ятаю точно. Інші – це вбиті, покалічені і полонені. Тому армії так немає. Але сталося трохи інше. Після того, як Пригожин відчув собі публічну зірку, він був позбавлений трьох речей. Перше – доступ до тюрем. А якщо ти не маєш доступу, де ти будеш брати нових собі вояків?
Да, звичайно.
Перше. Друге, після його наскоків разом з Кадировим на Міністерство оборони, йому перестали видавати набої, боєприпаси, снаряди. А він перестав отримувати артилерійську підтримку, а Рамзану Кадирову так все пояснили, що він зник із цього тандему, його взагалі вже ніхто не бачить. Більше того, чомусь так він став такий оддутий. Це, мабуть, так важко він переносить те, що сталося з ними Пригожиним. Але потім сталося найцікавіше.
А його почали мочити в інформаційному просторі. І мочити його почали зет-канали, його почали мочити ЗМІ несистемні, але які під контролем у Кремля. І сьогодні всім показово доносять, що Пригожин – це та історія, коли якщо ти відчув себе самостійним гравцем і в тебе нема в Кремлі підтримки, за тобою не стоять ніякі сили, і ким би ти не був, тебе використають, а потім виконуть. І ти станеш, ну, звичайним сміттям. В сенсі Пригожина – біосміттям. Тому нічого дивного. Нічого дивного, більше того, я можу сказати, що Пригожин, скоріш за все, або поїде кудись в Африку заробляти на тому золоті, що в нього там є, та в нього рудники, або буде дуже тихо сидіти. Тому що всередині Росії вже всі все зрозуміли. Цар може бути тільки один, а будь-хто, хто зазихає без дозволу, буде покараний. Ну, наприклад, навіть Стрілков, який гавкає на всіх, зараз вже не тільки гавкає на Пригожина, а витирає об нього чоботи. І це теж дуже смішно. Тому те, що відбулося з Пригожином, нічого дивного. Він, як, як там було в Радянському Союзі, предмет номер два, да, який використали і зараз викидують.
Да, те, що ти описав, <laughs> значить, не дуже таке перспективне для пана Пригожина. Добре.
Але закономірний фінал.
Ну, що, я вийшов. Ні, ні, ні.
Закономірний фін. А,
Заслужений.
Я хочу сказати, є ж, є ж таке, таке висловлення, що сіючий вітер пожинає бурю.
да.
Він вже посіяв, він зараз це отримує. Але ще дуже цікаво, що він може стати розмінною монетою. Він може стати тим, кого віддадуть в обмін на щось. Росія готова завжди віддавати своїх, якщо щось отримає на замін. Як казав Аркадій Бабченко, Росія завжди і всюди зрадить тебе. Так і відбудеться.
Россия кинет тебя, точка, всегда. <laughs> Да, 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 отак воно. Як тобі пан Сі?
Ти знаєш, краще, ніж пан Пу, але разом поганий тандем Пусі. Ну, не Пусікет, якщо відверто, але теж не такі непогані Пусі. А питання в тому, що, скоріш за все, Пу не отримав того, що отримав Сі. Пояснюю чому. Тому що сьогодні я зранку от вичитував все, що тільки є з аналітики, з тих, хто займається Китаєм, тих, хто займається профільними питаннями. Навіть Маркова читав, не того, який з Одеси, а той, який колись був ідеологом Єдиної Росії. І він писав, що вони всі очікували іншого. Але Сі Озвучив те, що й завжди п'ятнадцять років поспіль. Русский з китайцем братья навек. Але більше нічого, виключний формалізм, ніякого, ну такого, все, все в рамках протоколу. І це дуже, скажімо так, розлютило, тому що всі очікували або підтримку війни з боку Росії, або які підтримку претензій, або якісь слова, що теж ми будемо завжди допомагати. А, а він поїхав і сказав, ну ти тут это, тримайся, грошей немає, але ти тримайся. І це було дуже цікаво. Єдине, що всі теж відзначили, що, скоріш за все, газ і нафта будуть йти і далі в Китай, але теж з величезним дисконтом, що недавно Путін визнав, що цей дисконт на рівні сімдесят відсотків. Ну, з таким дисконтом можна навіть дарувати.
Е, Дуже вдячний тобі, що ти долучився до нас, Бориславе. Подивись, будь ласка, я у Фейсбук, Фейсбук месенджері тобі, тобі дещо написав. Загляни туди. Спасибі.
Я вже подивився, кажу відверто, ці прокляття зі мною не працюють.
Е,
Це якийсь новий спосіб, до речі, по телебаченню передавати, що пишеш в месенджері. Зазвичай було навпаки.
Ні, так він відповів те, що я йому не писав.
Так.
Це нормально, у нас все, дивись, але я, я, я трохи, вибач, я трохи злукавив. Я не дивився, але, Матвію, я тебе дуже гарно знаю, тому заздалегідь відчув всі побажання.
Ні, ти не... Ну, слухай, це наше особисте, і прочитай, будь ласка, да?
Друзі, я дякую.
Це важливо. Е, дякую.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Щасливо, дякую тобі. Я, я не дивився, але я знаю, що ти там напишеш. Та що ж так?
Ганапольського не читав, але засуджую.
Да, не читав, але да. Засуджую.